День розпочинається цікаво, адже у нас тут бус, болото. І беремо ще оцей лафет. Таран-тан-тан-тан. Буде дуже цікаво. Так, друзі, у нас є лавета, у нас є бус з номерами бус. І значить що? Сьогодні буде новенька покупка. Покупка нового автомобіля, нового проекту. Сміло можна так назвати, адже це і був проект. Тож, що це за машинка? Сідаємо і по дорозі я все розкажу. Тож, погнали, друзі. І не просто автомобіль. Ну, як, в принципі, це автомобілем важко назвати. Ми приїдемо, покажемо і ви все зрозумієте. Суть яка, є в мене брат Дмитро, він більшість кадрів на цьому ютубі якраз він знімає, тобто він фанатіє тими машинами.
Контентик знімається, має бути чітко. Так, бачите, камера, камера. Тут Дмитро дві камери мене знімає.
Оті два штрихи, які ходили по фестивалю в Києві на Київ Карфесті, то якраз це ці два штриха ми, де писали, що ви нічого в машинах не розумієте. То ці два штриха це я і мій брат Дмитро. От, і ми ходили там, знімали цей весь контент, от, і він фанатіє за одною машиною. У нього було день народження, була серія в нас на Ютубі про Opel Corsa GSI. У мене було велике бажання подарувати йому цей Opel Corsa GSI. І зараз є цікава машинка, вискочила. Як вискочила? Це інакшого мого кента машина. От. І він дуже за неї хотів, там з дитинства прям дуже за тою машинкою побивався. От. І я думав, що треба її взяти. Але Юра Кулиняк трошки вперся в ціну, і тому покупка не відбувалася. От. Але, блін, не треба було, каже Юра Кулиняк казати. Ну, менше з тим. <laughs> Щоб було цікавіше, що за машина. І одним словом, я вже домовився по ціні. І коли я планував їхати купляти цю машину, виявилось так, що Дмитро купив собі таку саму машину. Зараз можу показати кадри, якраз її познімав буквально вчора. І видно, що він якраз фанатіє цією машиною, фанатіє гольфом першим, він дуже його хоче. І пробує, каже, що він буде робити з цього проект, що в нього все вийде. Що, Дмитро?
Тримай багажник.
Це отак треба, ну? Дивись, от я би пропонував замість сідушок купити за 150 гривень стійку цю. Як тобі пропозиція? І ото стане вже комфортніше у використанні.
При тому, що є в нього там інші машини, він на цій машині їздить, катається, йому прям дуже в кайф якраз от перший гольф. І коли я оце побачив, що він купив цю машину, я думаю, ні, все ж таки треба їхати забирати оцей автомобіль. Тому погнали до Львова, подивимося, що ж то власне за чудо-конструктор.
Не дай Бог газам, хто щоб не казав, розривається біла полоса. Я йду, ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Що ви робите? Контент?
Та ти ж блогер.
Ну. Блогер, блядь.
Давайте, хтось би ще до мене підійшов би.
Да, фотозйомщики, ёпта, ви що, офігели чи що, блін?
Давай, бо в мене якраз штани спадають, можу знімати,
Гаси того
Вот там і фокусируй.
блядь.
Коротше, тут ще до цієї машини в комплекті получився мотор. Це взагалі прекрасно. Вона навіть буде їхати. Та що там, якісь колеса ще це? Що тут є?
Які колеса нам?
Я не знаю, крила тут ще якісь є.
І другу кришку сюди.
Це сильно. Євген, та ти дивишся, що знімаєш, знімаєш черевик, блядь. О, дивись, морда ще є. Чорна.
Від'їжджайте, кавалери, бо машина.
Коротше, за каналом так, що тут навіть є людина, яка будувала колись цю машину.
Не попаде, він знає в любій сраці вихід є. Якщо собака хоче бабу, прогризе любий вольєр. Пацик було десь по барабану інтер'єр.
Коротше, суть в чому? В тому, що цього малюка я досі взагалі не бачив років 5 назад, тому в якому воно стані я взагалі навіть уявлення не мав. Тому, якщо чесно, легенько в шоці, що ми забираємо його, але по великому рахунку тут великий шмат роботи зроблено. Це колись був дуже цікавим проєктом, тобто вже Юра Колоняк купляв цю машину проєктом, зараз покажемо фотографіями, як воно виглядало. От, і в свій час вирішили зробити з цього знов, оживити якесь там нове дихання, його розібрали, почали варити, виводити, і на тому етапі воно, коротше, все зупинилося, і так він тут стояв 3 роки неподвижно. Тому ми його зараз забираємо, тут всередині, коротше, купа всяких є там дрібничок, тюнячок і тому подібне, тобто є всяких багато оригінальних деталей, там GTI і тому подібне. Зараз по дорозі ще будемо їхати, будемо розказувати. Наразі ще ми маємо забрати салон від цієї машини. Так що ми вже оперативно це зачепили з хлопцями, погрузили, тому погнали. Коротше, це прям авантюра, щось з чимось і через щось. Ну, коротше.
Одним словом, Дмитро буде точно тішитись, бо він це хотів. Він, правда, теж не знав, в якому стані ця машина. Коротше, ця от машина продавалася як отака. От, а по факту ми забираємо отаке. Тому яке воно буде в кінцевому результаті, сподіваюся, що все вийде у Дмитра, і Дмитро зможе, наприклад, перекинути якісь запчастини зараз з цієї машини на свою, буде кататися цей сезон, а паралельно буде цю, наприклад, варити, малювати і потім збере знов з тої машини на цю. Ну, якось так. Тому грузимося і погнали. До зустрічі.
Мотор комусь треба? По дорозі можемо продати. Здравствуйте всім, привіт всім, з вами Євген і Дорош, блогер.
Серйозно.
Тундра тут, Андрій, коротше.
І коротше?
Андрій пішов носити крісло. Носи. Важкі чи що?
Нормально.
Ну, нормально, нормально.
Так, друзі, маємо таку історію. Це от ще купа запчастин до цього гольфа в нас є. Так що веземо це все додому. Конструктор просто космічний. Сподіваюся, що ми доїдемо без пригод.
A few moments later.
Так, у нас перша зупинка, що?
Єбать!
О, ніхуя собі. Хе. Ха-ха. Опача.
Що робити?
А ми думаємо, типа, щось перестала світити лавета, да, Євген?
Блядь.
Юху!
Їдемо за Осачуком, дивлюся, щось гольф отак ходить, отак вліво-вправо, і щось перестало світити. Коротше, виходимо, типу, давай перевіримо, може фішка відійшла, дивимося, блядь, така хуйня, їбать. Ну нахуй.
Я в шоці.
А як? А що робити?
Болт загубився, поняв? Ситуація наступна. Пробуємо то назад прикрутити. Додому би не доїхали, якби не ви.
Дуже дякую.
Ще раз дуже-дуже дякую. За каналу повезло. Євген? Все, головне про яму не впасти. Поїхали забирати лавету. Так, коротше, гольфа не вкрали, це вже супер. І наступне, ми причепили лавету. Будемо пробувати їхати. Блін, історія пригоди. Капець. Що, погнали.
І так, друзі, в нас другий день. Зараз чекаємо Дмитра. Дмитро зараз має приїхати, ми вже тут розставили камери. Будемо знімати його реакцію на власне цей автомобіль. Вчора не без пригод, у нас вчора відірвався форкоп. Це було максимально знатно, в шоці, але нам вдалося все зробити, бо якби ми це вчасно не замітили, то, можливо, ця штука сьогодні сюди би не доїхала. А так все доїхало, все супер. Тому сподіваюся, що коротше, далі цей гольф буде жити. Бо це, я уявляю, це, коротше, форкоп відривається, ця лавета перевертається, гольф туди, лавета сюди, ззаду машини. Ну, ми могли бути в новинах вчора, але, ну, все вийшло супер. Так що чекаємо Дмитра. І так, друзі, вітання.
Посад.
Дивіться, Дмитро появляється в кадрі.
А, добрий день, добрий день.
Так.
Куплю Passat цей B6.
І так, зараз саме важливе, це от нова покупка у нас є. І Дмитро знає, що це покупка, але не знає, що це за покупка.
Я знаю, що за покупка, але знаю, що за покупка?
Давай, 3, 2, 1. Що, як ти?
А, пієть!
Дмитро.
Я вчора думав Колонюку писати, щоб продав <laughs> гольфа то.
Але я собі його взяв.
Охуєнно. Це охуєнно, да, я тебе відкуплю.
Чітко? <laughs> Ні, Дімон, знаєш що? Ну подивись, як ти машинку.
Що? Охуєнна тачка, піздець.
Якщо чесно, коли вчора побачив, трошки був в шокові.
О, коли є. <laughs> Та, це жир, якщо чесно.
Дімон, знаєш що?
Що?
Ще тобі щось скажу. От дивись, знаєш, чия це машина?
Ну, це міська.
Міська машина. І коротше, я з міськом дарую на день народження тобі цю машину.
Да. Ага. Вау! Вау! Я вже таки мріяв. О, я так і знав, що сьогодні засвітилося дуже сильно. Я вчора татові кажу. Вчора з татом до 12-ї ночі того гольфа крутили, ті шруси знімали, там якийсь стук, коротше, є. Тато каже, Ден, коротше, та треба бабла сипати багато. Каже, може продати, забрати в Кулиняка? О, хлопці, я тут всі жити буду.
Тут не все.
А де ще?
Дивися, тут бачиш, тут є нюанс, правда, під капотом.
Ну, я це бачу, це не нюанс.
Бачив?
Я туди дизель свапну.
Мотор теж є, Дмитро.
Є? Де?
Я можу продати.
Просто в бусі. Я ліпше не відкриваю, нам ще це вести.
Коротше, менше тим, поняв. Файно. Ото всі файно є. А диски є теж?
Я ще цей момент не знаю.
Я ж в цей момент не знаю. А салон який там лухарі той спорт?
Ну, такі як є.
О, потолочок є.
Потолок є, дивись, карти собі перекинеш зараз на цей.
Але він типу доростовий, та? Получається.
Так, ну типу не все собі перекинеш, але щось там, рішотку. Дивись, оце хотіли вчора вкрасти.
Ага.
Бачиш?
Хто вкрасти хотів?
Що хотів якраз?
Фари з хрестами хотіли вчора вкрасти.
Ні-ні, фари не кладуть.
Блін, та це ж я ж забув. Я ж купив вчора фари.
<laughs> Це кайфи, якщо чесно.
Я заберу фари.
І знаєш що? Тут є дискові тормоза задні.
А тут задні диски?
Та, це ніхіра собі тюнінг.
Ну тут багато тюнінгу, Дмитро.
Це жирно.
Є ще дві кришки задніх, поняв?
Дві кришки задні.
Цю не треба буде варити.
Ні, в мене теж є, все нормально, у мене прикольно, у мене без цього. Без дворника.
Ну там є ще дві. Це все ми позабирали.
О, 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 о! <laughs>
Цього тобі не хватало. Це першим ти перекладеш на свого гольфа.
Я вчора загнув стойку тако, типу, і вона мене тепер тримає. <laughs> У йолки.
Та ж не тяни за це. Це для вигляду.
Ти не ламай. Може ще пригодитися.
Хорош. Хорош. Ще лишилося десятку забрати і буду щасливий. Прям буде весь комплект. Ну це кайфи. Це все те, що я мріяв ціле життя.
Люка.
Все те, що треба.
Пилюка, секс.
А я думаю, знаєш, то тато мій буде ще більш щасливіший.
Бо тато це буде варити і малювати. Тут це, коротше, якраз суть в тому, щоб, бач, теж під капотку треба теж буде вивести, вже знову перемалювати, щоб воно було все прям глянц парада.
О, тут нема цього. Цей вирізаний.
Тут багато чого вирізано. Дивись. Вирізано, бачиш, вже під цей, бачиш, під привода лонжерони.
Я поняв. Під заниження. Під заниження.
Потім теж, бачиш, зроблені кастомні упори, такі, як в мене були на одиничці. Бачиш спереду.
Ага. Щоб не вище було.
Потім ходи ззаду покажу теж, що це теж інженерне рішення Андрія.
Андрій.
Так. Дивись. Ззаду на балці приварено три положення для заниження, поняв?
О, це круто.
Перекладаєш болт, в тебе воно вже впало на 3 см. Ще один болт вже на 5 см, поняв?
Це інженерне.
І не треба навіть колеса знімати. Піддомкратив жопу, перепхав болт, і в тебе тачка одропнута. Бачиш, зараз типу такий, щоб daily, типу, ну, щоб з покраски на покраску їздити.
Дейлі.
Потім, рахуй, поставиться мотор, морда падає вниз, і сюди перекладаєш на два болтика вниз, і вже тачка нижче стоїть.
Угу.
Ой, мой.
Це як от Purple Red, чи як воно називається?
Мальборо Ред.
Мальборо Ред.
Marlboro Red, так.
Ну. Хорош.
Ти маєш тепер два пам'ятника.
Ти в мене з голови навіть покурити не виходиш.
Скажи підписникам, як тобі подарунок?
Фантастичний.
<laughs> Коротше,
<laughs> Казка скільки там людей.
люди зібралися, дивляться. Коротше, Дмитро, сподіваюся, що вам сподобалася ця серія. Якщо сподобалось, напишіть, може, рекомендації Дмитру, що, як йому з цим проектом, що робити.
Так.
Комбінувати з двох машин одну, чи робити і одну, і другу. Коротше, що йому з цим всім робити? І обов'язково поставте лайки, сердечка і напишіть, чи вести якесь продовження на нашому каналі, або просто хай Діма у своєму тому інстаграмі викладає якісь там знимки, кадри. І чим більше лайків, тим швидше вийде нова серія.
Так, буде продовження якесь.
Дмитро, ти мікрофон загубив.
Я не зробив, вони просто приїхали. О. <laughs> Все, є.
І напишіть знову ж таки, як вам картинка. Ми стараємося, щоб картинка була супер, чітка і прям люксична.
Угу. Там спецефект. Дим.
Коротше, так що малий Дмитро вже тепер цього року з нами на фестивалі не в якості пасажира, водія, тверезого шофера і всього решти, а на своєму особистому проєкті.
Все, ми розгружаємо. Я що вчора був? Ой, того року. <laughs> Я ж того року був на фестивалі.
Ну, того року був на Пасаті, а тепер вже має проєкт, котрий можна буде собі лишити, не продавати, виводити.
Так. Мрії дитинства.
Коротше, як вам загалом ця серія, як вам покупка, подарунок, я не знаю, чи це подарунок, чи це геморой. Як на вашу думку? От. Ви би втішились такому подарунку? Бо Дмитро втішився, а як його родина, я не знаю.
Далі буде більше. <laughs> Я зато.
Це Дмитра тато, котрий буде це все шкурити, виводити і малювати.
То нюанс, то є нюанс.
А Дмитро буде хизуватися.
<laughs> Не покажу.
Ой, так що все, поставили лайк, дзвіночок, написали коментар і до скорих зустрічей у нас на каналі, бо тепер серія, як ви бачите, виходить частіше, а це завдяки вашій активності.
Ой. І поїхав.
Тому до зустрічі.
Ні, все добре.
Це витягуєш. Далі машина по цьому виїжджає.
Знов зруйнується світ, та лиш залишимось ми. Згине тінь всіх орбіт, та лиш залишимось ми. Згасне жерево днів, та лиш залишимось ми. Коло всіх вечорів і в них поринемо.